Вже стало доброю традицією проводити спартакіаду серед інвалідів на Хустщині. Зазвичай вона стартувала на початку травня. У зв'язку з останніми подіями в країні через економічну кризу провести змагання вчасно не вдалося. Завдяки активній наполегливості організаторів спортивного заходу та фінансовій підтримці народного депутата України Павла Балоги спартакіада таки відбулася і цього року.
Це районна спартакіада. Таку спартакіаду ми проводимо вже чотири роки. Ми завжди її проводимо до дев'ятого травня, але в цьому році так склалася ситуація, що і в державі була у нас біда, і я трошки прихворіла, і тому ми все-таки вирішили не закидати цю традицію, хоч і пізніше, але провести цю спартакіаду.
Цьогоріч не тільки змінився час проведення змагань, а й місце. Зазвичай змагалися люди з обмеженими фізичними можливостями на стадіоні у Хусті. Цього ж разу за межами міста у лоні природи. Крім того, в цьогорічній спартакіаді участь взяли й представники хустських територіальних організацій як Українського товариства глухих, так і сліпих. Загалом учасників було більше трьох десятків.
Це люди, які приймають участь і в районних, і в обласних змаганнях. Навіть є в нас голова Березівської, Березівського осередку, який зайняв третє місце на всеукраїнській спартакіаді. Тобто ми не останні, ми маємо хороших спортсменів серед інвалідів.
Для людей з особливими потребами такі змагання потрібна справа, адже вони мають змогу показати свої спортивні навики та вміння. Наприклад, пані Ольга на подібних заходах далеко не вперше.
Потрібно проводити, щоб тільки нам спонсірували. Побачите, як погано в державі зараз живеться. Я дуже задоволена. Я участвую, я є головою осередку інвалідів Копашнова. В нас нараховується теж двісті дев'яносто два інваліди. Теж проводимо міроприємства.
На спартакіаді було представлено п'ять видів спорту, а це біг на сто метрів, стрибки в довжину, шашки, дартс та армреслінг.
Що я вчиню, нема тепер резинового.
У цих змаганнях переможених не було, а от переможці визначилися у кожному виді спорту. Їх нагородили почесними грамотами та грошовою премією.